Всім привіт! Починаю новий влог. Сьогодні дев'яте березня. Я буду снідати. Вночі була масована ракетна атака, і я з двох десь до семи ранку, з двох ночі до семи ранку не спала, потім почала так потрошку засинати, але нормального сну в мене не було. Зараз приблизно десята. Зробила, дивіться, це завтрак вагітної, <laughs> один тост з авокадо. Чи є ще половинка авокадо, можна було б зробити два таких. Але ні, хочеться із ковбасою. Е, хоча я зараз стараюсь дуже рідко їсти ковбасу, я набрякаю, там багато солі, але я, щоб так трошки її з'їсти, купила таку тоненьку, знаєте, нарізку. Ковбаска, яєчко, кава і ось така, до речі, дуже смачна шоколадка. Це Ігор приніс десь йому там на роботі, <laughs> хтось за щось дав і подякував, так скажем. Пінат карамель, дуже смачна мілка така. От. І ноутбук принесла, дивлюсь, також, мабуть, YouTube якийсь подивлюсь, поснідаю, трошки прийду в себе, тому що цілу ніч я була на телефоні. На жаль, є у деяких областях, я так зрозуміла, загиблі. І, ну, це просто, якщо чесно, я не розумію взагалі, навіщо ця була атака по енергосистемі. Та плюс п'ятнадцять сьогодні у нас в Одесі прилетіло вже, куди прилітало під станцію, тільки кошмарять людей. О, ну якось так. Монтую зараз відео ще в ліжку і скажу, що, можливо, би частіше виходили відео, тому мені просто незручно монтувати не сидячи, <laughs> лежачи. Я міняю позицію, буває, тому що довго сидіти незручно, лежачи незручно. От, і навіть зараз якось мені дихати важко, я м- сиджу ще в ліжку, так скажемо, сидячи. От, але треба змонтувати, тому що вже, бачите, почала знімати новий, а цей мав вийти ще раніше. Відео змонтувала, тепер можна помити посуд і хочу приготувати деруни, але не так, як я завжди готувала, терла на терці, а е, хочу спробувати збити в блендері картоплю, не взбити, а подрібнити. Е, картоплю, чесничок. Єдине, що в мене залишилось тільки два зубчика чесника.
Так, пожарила я деруни. До речі, трошки я їх не досолила, тому що останнім часом боялась пересолити щось. Ем, ну, непогано, хоча мені здається, що натерті наче подобається більше. Можливо, так здається. Зібралась на прогулянку, на вулиці десь плюс п'ятнадцять сьогодні, не знаю, наче тепло, але оділа тепле плаття, тому що пальто на мені трохи не сходиться моє. Я хочу одягти пальто, тому якраз, я думаю, буде добре мені, а може й жарко. Кайфую, обожнюю це. Показувала, що купую. Повернулася я вже з прогулянки, заходила в Єву, купила туалетний папір і фейрі. Знаєте, все зі знижкою, <laughs> просто по-другому ніяк. Потім тут, в принципі, також, от, е, здається, тільки апельсин був, ціна була без знижки, п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. А все інше я купувала зі знижкою. Спагетті, потім тунець в оливковій олії смугастий. Але я хочу приготувати спагетті в томатному соусі. Нема в сільпо в нас часнику. Не знаю чому, у мене закінчився часник. От, в томатному соусі приготую спагетті і окремо, ну, просто будемо їсти з тунцем, не буду змішувати, як я зазвичай це роблю. Також фелата вже називається, мабуть, фета. Це назва запатентована, я навіть не знаю, була раніше фета, так? Зараз фелата і на преміали написано. От якісь, можливо, авторські права, я, якщо чесно, не знаю. Змінилась чому назва. Потім два апельсина. По знижці були кетчуп і майонез. Давно якось ми нічого не їмо з кетчупом і з майонезом і не купували. А це вирішила купити, хай лежить, пригодиться, може, <laughs> буває, знаєте, треба, а його нема. От, два таких сирочки ванільних фані, по сто грам кожний, двадцять відсотків жиру. І ось таке печиво. В принципі, це все.
Всім добрий ранок. Приготувала собі, ну, приготувала <laughs> сирок, який я вчора купувала, банан <clears throat> і шматочок шоколаду. Щось у мене сьогодні зранку з голосом. То вітер у мене трошки продуло, чи я не знаю, дівчата. Але це мені не зовсім подобається. Ну, температури немає, думаю, просто що, може, знаєте, наче тепло буває, подує так вітер. Але зараз взагалі не час хворіти. Так, я вже зібралась, чекаю трамвай. До речі, здається, це буде зараз новий. Пройдусь трамваєм. Я всього один раз їздила в Одесі на трамваї. І, в принципі, поруч так зручно, що є він, і він їздить до Аркадії. Ну, зараз поруч. Чуєте, як тут гучно? <laughs> От. І я проїдусь. Чому раніше не їздила, навіть не знаю. Проїхалася на тролейбусі. сім гривень, якщо оплачувати через Приват двадцять чотири, тобто електронний квиток вісім, якщо готівкою. Швидко. Єдине, що чому у нас тільки один вагон в усіх трамваях, я не розумію, тому що попит є на пасажирів. А, мені було зручно. Пару зупинок, і я на місці. Всім привіт! Декілька днів не знімала, тому що я трохи прихворіла. Я здогадувалася, що так може бути, тому що у нас вже потеплішало, але бувають холодні вітри. І найцікавіше те, що ти можеш вийти, ось тут буде, не буде взагалі вітру, але в якомусь місці буде дуже сильний холодний вітер. Так і було на минулому тижні, що я була нормально одягнена і все. Ну, я одягаюсь по погоді. Я завжди з собою ношу шапку на всяк випадок, щоб раптом, або шарф, як мені стане холодно. Я це все одягнула або зняла, і було куди покласти. От. Але е, одного разу я прогулювалась, і є місце на трасі здоров'я біля цього будинку високого, прямо на морі, можна сказати. Там як спускатись до пляжу Санторіні. От, там завжди вітряно, і там був такий вітер. Я там проходила, я була тепло одягнена, я ще перед цим дістала шарф, тому що вже туди приближалась, і був такий трохи вітерець, теплий шарф класний. Але мене чуть вітром тим не знесло, я ще й подумала, хоч би не захворіти, а потім наступного дня я прогулювалась в парку, тут в влозі буде. І також було дуже затишно якось, але де я підійшла саме до виходу до парку, я таке коло робила, також був дуже сильний вітер. І потім п'ятниця, субота в мене сів мій голос, але була енергія, і я себе нормально почувала, почувалась нормально. А вчора, в неділю, Це капець був. Така слабкість. Горло у мене не боліло, але воно трохи червоне, але слабкість. Знов сівший голос був і температура тридцять сім і два. Я вчора цілий день пролежала. Ще й чоловіка був семінар важливий по роботі, як назло. Але я хоч, знаєте, хоч періодично вставала, робила собі чай, я намагалась їсти, ну, знаєте, як старалась е, лікуватись, наскільки я можу, е, пити, полоскати горло, тому що воно червоне, але слава Богу, що горло не боліло, нежитю нема, але сьогодні в мене трохи почався кашель. Сьогодні температури зато нема, але вчора я цілий день переживала, моніторила. Взагалі була дуже сильна слабкість, ще й на восьмому місяці. Такий стан взагалі добиває, тому що і так тобі важко, а ще оця слабкість, ломота. І я моніторила, мабуть, кожну годину, а то й частіше свою температуру, дуже ж переживала, щоб вона не піднялася вище. Але, слава Богу, ну, надіюся, не підніметься, і завтра буду почувати себе ще краще.
Так, зараз буду готувати сирники. Як бачите, така буде порція, при... порція буде величенька, тому, ну, зараз нас двоє, ем, тому зроблю сьогодні частину пожарю, а половину я просто а, заморожу. І буде такий готовий сніданок, тому що зараз, чесно скажу, буває, як, вже трошки важкувато щось готувати, настроїтись треба. Ну, таке буває з запалом, а буває так. От на такий випадок, коли буде трохи не до готовки зранку або не до сніданку, будуть заморожені сирники.
А ще з новин, в суботу якраз ми їздили дивитись візочок і купили дитячий візочок. Це така наша перша серйозна покупка. Ну, я вже речі таке багато чого купила, але ліжечка ще в нас немає. Я все ж таки хочу комодик. Я просто ще із-за цього, із-за того, що ми не переїхали нікуди, не розумію до кінця, чи треба буде комодик чи ні, але думаю, все ж таки треба з пеленатором. Ліжечко. А з візочком, слава Богу, вже розібрались, тому вже, знаєте, мінус одна така важлива справа. Так, з сирничками я справилась, як бачите, я вже лежу, ну як, наполовину лежу. Думаю, що буду зараз завершувати монтувати цей влог. От. Хух, трохи я втомилась. Ну, зараз все нормально. Як згадаю, наскільки раніше я була активна і скільки справ могла зробити, і туди, і сюди, і те, і те. А зараз трошки, знаєте, так заповільнюєшся. А хочу нагадати, що в мене нова сторінка Інстаграм, саме як пов'язана з YouTube каналом SofiaUA. Посилання під кожним відео є, то під кожним відео є. Тому підписуйтесь, тому що там я активна. Ну, ці дні я
Нічого такого не знімала туди, тому що прихворіла. Але там, як, скоріш за все, є ці миттєві сторіс, тому що я тут спробувала шотс, але м- я бачу, що багато хто їх не дивиться з підписників, тому ну, нема сенсу, я так за компанію, може, буду щось викладувати, але перше, перші всі новини будуть з'являтися, мабуть, там. От, і буває і різний контент, буває і схожий контент. Просто я створила цю сторінку для, знаєте, такого миттєвого контакту, так можна сказати, да, тому що влог я можу знімати там декілька днів, а то й тиждень, а це так швидко щось можна запитати. Тому, якщо є бажання, підписуйтесь. Дякую вам за вашу увагу, за перегляд і бажаю всім здоров'я, гарного дня і гарного настрою.